Ось славнозвісний рибок привоз. Рибачка Соня, якої натерта права грудь для удачі, всі її труть. Бачите, як натерли, що все блистить. Всі її трогають за цицю. Ось такий є рибок, ринок привоз, повно креветок, повно всякої риби. Очі розбігаються, є з чого вибирати, є що їсти. Оце коротко про те, що тут можна купити. Ну, я скажу, добрий день. Все виглядає дуже апетитно. Просто виглядає круто все.
Вот первое.
Тут я не пройду.